14-річна ковельчанка зникла з дому ще у суботу ввечері 9 березня. Наступного ранку батьки забили на сполох. Вже по обіді поліцейські відшукали дівчинку неподалік вулиці Відродження. З важкою політравмою її доправили до приймального відділення центральної районної лікарні.
При обстеженні виявлено було тяжку травму хребта, перелом грудних хребців зі зміщенням відломочків, двосторонній перелом ребер, забіг легень двосторонній, а також перелом кісток тазу без зміщення відламків. Дитина була відразу скерована на лікування та надання невідкладної допомоги в реанімаційне відділення. В подальшому стан дитини стабілізувався.
Юридичну оцінку події дадуть слідчі Ковельського відділу поліції. Відкрито кримінальне провадження.
За даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з приводу вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 128 Кримінального кодексу України, тобто необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Відповідно, призначено судово-медичну експертизу, проводяться слідчо-розшукові дії на даний момент, і в ході яких буде прийнято процесуальне законне рішення.
Зараз дівчинка перебуває в місцевій лікарні. Стан неповнолітньої лікарі характеризують як важкий, але стабільний. Вони кажуть, що вона потребує спеціалізованої допомоги, зокрема по дитячій нейрохірургії.